Що ви знаєте про Африку? Дізнайтеся дивовижні факти про Африку, які можуть здивувати навіть знавців. Цей континент більше, ніж просто сафарі та піраміди. Відкрийте для себе багатобарвну картину Африки, де кожна країна має свою історію та культуру. Чи знали ви, що Африка – домівка для найдовшої у світі ріки Ніл та найбільшої пустелі Сахари? Тут мешкає величезна кількість дивовижних тварин, від могутніх слонів до рідкісних левів. Природа Африки – неймовірний симбіоз пустель, лісів та саван. Завдяки більш ніж двох тисяч мовах та сотням етнічних груп Африка є архітектурним витвором культурної мозаїки. Музика, танці, фестивалі – все це утворює унікальний культурний ландшафт. Тут ви відчуєте справжнє тепло і гостинність. Африка має багату історію, що охоплює стародавні цивілізації та великих правителів. Від єгипетських фараонів до ефіопських царів, африканська земля зберігає безліч таємниць, які заслуговують на відкриття. Історія Африки написана сонцем і піском. Не пропустіть час розширити свої горизонти. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше про неймовірні факти та історії з усього світу. Ласкаво просимо у захопливу подорож.